А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти. І рясні дощі йдуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Вода – важливий елемент життя. Без неї не було б людей, тварин, рослин. Навіть мікроскопічні бактерії просто не вижили б без цієї дивовижної рідини. Вода і людина нерозривно пов'язані один з одним. Діти, а давайте пригадаємо, для чого нам потрібна вода у повсякденному житті. Вода потрібна для поливання квітів, для купання, для прибирання, для приготування їжі, для прання речей, для гасіння пожеж. Вода потрібна всім живим організмам на нашій планеті. Ось яка чарівниця вода. Вона потрібна для повноцінного життя. Вода також потрібна для загартування та зміцнення організму. А давайте дізнаємося, що потрібно робити для того, щоб загартувати свій організм. Умиватися прохолодною водою, приймати контрастний душ, чередування холодної та теплої води, обтиратися рушником або ж спеціальною губкою, яку змочують у воді та віджимають, і поетапно обтирають тіло. А після цього обтирають сухим жорстким рушничком до червоніння і приємного відчуття тепла. Обливатися водою з поступовим зниженням температури водички. Зазвичай це роблять на відкритому просторі на вулиці і починають влітку.
І навіть звичайне купання у водоймах, морях загартовує наш організм та сприяє його зміцненню. Результатом загартування є підвищена стійкість організму до різних перепадів температури. Прискорюється відновлення організму та після фізичних навантажень або ж активних ігор. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.